Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, Дональд Трамп замість того, щоб робити щось корисне для своєї країни, для своїх людей, для американців, щось корисне для розвиненого людства, щось корисне для цивілізованих країн, Дональд Трамп продовжує деструктивну роботу і демонструє кожного разу, що його розвиток, ну, не відрізняється від дитячого, так, там десь рівень трьох-п'яти років. Дональд Трамп ввів чергові санкції, чергові пошліни проти Канади ще десять відсотків. Тобто він всі існуючі пошліни, які зараз є, всі існуючі тарифи, додав до них ще десять відсотків. І угадайте, чому? Ви думаєте, що Канада зробила щось погане для американського ринку або забрала у Америки якісь роботи? <laughs> Ні, друзі, ні. Це тому, що цьому рудому чму не сподобалося, що канадці сказали правду. Так, нагадаю вам, що прем'єр Онтаріо зробив рекламу, яка налаштована на Сполучені Штати Америки, на американців. І в цій рекламі Рональд Рейган, один із найкращих президентів, так, кого більш всього поважають американці, він чітко казав про руйнівні дії таких санкцій, про руйнівні дії тарифів, коли Сполучені Штати Америки обкладають інші країни такими тарифами. І Дональд Трамп сказав, що це все брехня, що це вирвано з контексту, хоча це неправда. Там вся його промова доведена. І всі кажуть, що це саме в тому самому контексті, як він і сказав. Але Дональд Трамп все це перекрутив, переламав, каже, що це все неправда, що це все використано неправильно. І ввів, він спочатку зупинив всі перемовини з Канадою щодо торгівельної угоди, і після цього ще дав десять відсотків додаткових тарифів. Ну, це дитячий садок якийсь, а це вже дебілізм повний. Окей, в Канаді канадці, звісно, це, це не всім подобається, звісно, це буде важко, але канадці вже просто злі на Америку, і у канадців вже все, вже немає жодної толерантності до Америки і до цього рудого чма. Тож давайте будемо дивитися далі, як будуть розгортатися події. Зараз наш прем'єр-міністр полетів в Азію, там намагається заключити договора. А в наступному відео я вам надам докази узурпації влади. Так, це вже буде не просто мої слова, а це буде дуже класне, цікаве відео. Тож підпишіться, щоб не пропустити це відео, поставте вподобайку і розшарте це відео в соціальних мережах.